Ви коли-небудь замислювалися, як саламандра відновлює ідеально сформовану кінцівку? А що, якби я сказав вам, що секрет криється не лише в її ДНК, а й у свого роду біологічній електриці? Знайомтеся, МайклЛевін, біолог, чия робота змінює наше уявлення про саме життя. Він припускає, що наші тіла мають так звані морфогенетичні поля, які схожі на невидимі електричні креслення. Ці поля зберігають інформацію про правильну форму нашого тіла. Клітини спілкуються за допомогою біоелектричних сигналів, майже як біологічний інтернет, щоб будувати та відновлювати тканини. Саме так кінцівка, що регенерує, точно знає, чим вона має стати – від кістки до м'яза і шкіри. Дослідження Левіна свідчать, що ці біоелектричні мережі є формою інтелекту, пам'яттю про нашу анатомічну форму. Навчившись читати та перезаписувати ці сигнали, ми могли б відкрити неймовірні нові можливості в регенеративній медицині, від відновлення травм спинного мозку до навіть боротьби з раком. Це абсолютно новий рубіж у розумінні програмного забезпечення життя. Дякую за перегляд.